Так, потрібно працювати. Я, правда, трішки ой, вже засмутилася. Перевірила бусине е, молоко, ще скипається, так що <clears throat> поки що його не беру, а ним вигодовувати будемо козликів. Зараз хочу розібратися з молозивом, з бусиним. Це з першого доїння, це з другого. Перевірити його на міцність, ну і так далі. І розлити, бо в мене, в мене є замовлення на молозиво, тому потрібно його упакувати і в морозилочку. Е, що ще? А, Вова вчора заходив в хату. Як ви думаєте? Унюхав вже, що пахне печінка його. І перша фраза. Питання. А макарошків ти зварила? Кажу, ні. Доїдаємо салат. Там картопля є. Він каже, на завтра макарошки. Вранці приніс мені пачку макаронів, достав. Кажу, з чим варити, з маслом чи з зажаркою? З зажаркою, каже. Так що в нас сьогодні... О, зараз хліб треба ще поставити. І приготувати Вові макарони, а що собі ще не знаю. Не вирішила. Так, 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 так. Сусідка пише на Вайбер за якийсь этот, спрей. <clears throat> Оцей спрей-гриль, тільки не такий, як раніше був, а другий. Кажу, ти мені дай його, щоб я його випробувала. А вона каже, нема в наявності, у мене закінчився той, що був, а ну, попродала. Коротше, кажу, я так не розумію, мені треба, мені треба, щоб я могла його перевірити в ділі, а не хто там що розповідає. Чому засмутилася? Ой, дивіться, мало того, що і так. Я вам казала, що заробітки щось Ютуб у січні таке нараховує. От дивіться. Зараз наводь. О, бачите, січень.
От на вчорашнє число, на сімнадцяте, оце зарплата, яку я заробила. двісті сімдесят три гривні. Я взагалі не розумію, що вони нараховують. Оце приблизно пишуть вони розрахунковий дохід, ну, типа, що вийде за місяць. Ну, хоча, якщо двісті сімдесят три на сімнадцяте січня, то не вийде і такої суми. Тут хоч би п'ятсот з чимось нарахували. Хоча попередні місяці були, бачите, тисяча з чимось. Що трапилося і що це за нарахування в цьому місяці, я взагалі не розумію. Ну, мало того, що отакі малі нарахування, так ще і... О, закрила. Зараз відкрию по новій. Так ще і сьогодні знову відео з вашими улюбленими хвостиками не пропустили на монетизацію. Та відкривайся ж. Зараз покажу вам. Давай, загружайся. От дивіться. Що трапилось? Щось з інтернетом чи що? От дивіться. На цьому, на минулому тижні, ось було тринадцятого січня, коли я теж розповідала вам, що, здається, дівчатка приготували подлянку. Бачите ось значок? Світиться жовтим. От дивіться, де монетизація включена на відео, там вона включена. А де жовтим, там ограничена. Що означає ограничена? Тобто це відео доступне до перегляду, але не монетизується. Це було тринадцяте січня. Я подала скаргу, але до сих пор його не перевірили. Тепер ось сьогодні знову. От ранок на господарстві, бачите? І знову жовтий, і знову монетизація ограничена. Да, дуже багато з ними назаробляєш. Я намагаюсь, намагаюсь, щоб був якось інформативний канал, щоб люди могли черпати якусь корисну інформацію, поради. А що воно сталося з тим Ютубом? Що це в них за нарахування такі? Оце в січні, я не знаю, я в шоці, якщо відверто.
Так що ось так. Все, коротше кажучи, вам все розповіла. І за грілі, і за сусідку, і за Вову з макаронами. Тепер можна і починати працювати далі. Зараз в першу чергу розберусь з молозивом, а потім вже поставлю хлібчик. Макарони це таке, їх зварити недовго. І треба ж поглядати все-таки за барбушкою. Бо те, що вим'я, дойки пусті, вим'я не повне, але сьогодні сто сорок дев'ять днів. Більше в неї в записах, здається, немає нічого. Зараз аж перевірю. Да. Два записи, тринадцяте або дев'ятнадцяте. От тринадцятого не окотилася, дев'ятнадцяте завтра. От так. Так, все, погнала працювати. Погнала, погнала, знаєте, а з голови якось все рівно не йде. Ну, образливо, їй Богу. Ну, товчишся, товчишся. Хто ніколи з цим не стикався, той, можливо, не уявляє, скільки це потрібно зробити роботи, так? Це потрібно відзняти, це потрібно змонтувати, це потрібно зробити ті заставочки, оці всі красиві. Це потрібно його загрузити. Ну, це все дуже багато часу віднімає. І, ну, я ж кажу, просто образливо, не знаю. Ну, що це за рахування? Що це за зарплата за січень? сімнадцяте січня. Воно навіть можна на телефоні глянути. Зараз. На телефоні воно більш тут. Ось, бачите, світиться жовтим. Ранок на господарстві. Так, де в нас? Зараз я вам покажу. Е, т-т-т-т-т-т-т. Ага, ось. Е, розрахунковий доход шістсот шістдесят. Відкриваємо його. Переходимо сюди. Тут більш просто детально. От, бачите, за шістнадцять днів. Дивіться. За шістнадцять днів зарплата двісті сімдесят три гривні.
Чесно, пропадає всяке бажання щось далі знімати. Мені <laughs> елементарно, щоб проплачувати мобільні послуги, інтернет, хоча б на це заробляти, розумієте? От у нас, ой, скільки в нас, зараз скажу, Київстар в мене двісті гривень. Водафон прислав мені повідомлення, що з якогось там, чи з вісімнадцятого, чи з якогось, я не пам'ятаю, скільки буде, чи сто сімдесят, чи сто вісімдесят, щось таке. Зараз аж глянемо. Так, мій тариф. сто сімдесят, ось, з дев'ятнадцятого січня. От дивіться, двісті гривень Київстар, двісті гривень, сто сімдесят гривень ем те ес. І, ой Боже, скільки ж інтернет, триста чи триста п'ятдесят? Бо вони зробили нам двісті п'ятдесят, а тепер щось з ка-, з кожним місяцем здорожчає. Та триста п'ятдесят, здається. І що виходить? Це не враховуючи геть більш нічого. Це тільки мобільний зв'язок і інтернет. А я ж кажу, що скільки часу витрачається на, на все. На монтування, на знімання, на завантажування. Не знаю. Не знаю, що далі робити. Ой. Та ну, блін, воно якось, ви знаєте, воно коли добре, так воно, ну, воно бажання є працювати. А коли отак, так, ну от. Це зарплата за минулі місяці. Я ж ніколи від вас нічого не скривала. От в грудні було вже менше, бачите? Да, YouTube студія, вона російською мовою чомусь. Не знаю чому. От бачили, там Vodafone, то все, все в мене українською, а YouTube студія, ну вони ж американські якісь там, не знаю, які вони.
І я намагалася змінювати, і щось воно не змінюється мова. Хоча в мене все українською стоїть. І телеграм-канал. Ну, не канал, а телеграм повністю українською стоїть, бачите? Все кругом українською. І Вайбер українською. А Ютуб... Ютуб не дуже хоче українською працювати. Ну, то таке, то вже десяте питання. Ой, у мене таких зарплат я не пам'ятаю, коли це. Це на самому початку, як тільки я почала м, знімати, там були зарплати по чотириста з чимось гривень у місяць. Так це було рік назад. І що? Що це за зарплата? За шістнадцять днів двісті сімдесят три гривні. Не знаю, пропадає всяке бажання вообще щось знімати, розповідати, чимось ділитися. Не знаю просто, що його, що його правильно далі зробити. І не хочеться мені вас кидати, але і безкоштовно витрачати скільки часу, ну, це просто не в змозі. І ви ж розумієте, що для цього ж потрібно не тільки мобільний зв'язок і інтернет. Для цього потрібно обслуговувати ноутбук, для цього потрібно, да, два телефони, для цього там то штатив купи, то те купи, то те купи. Для цього потрібно то флешку, флешка одна більше, ніж півтисячі <clears throat> коштує. І постійно щось потрібно. І це ж потрібно, повинно якось окуплятися. Ну ладно, одне діло, коли, наприклад, я заплатила сімсот гривень, да, за мобільний і інтернет, і плюс у мене залишилося там, ну, коли скільки, да, там п'ятсот, дев'ятсот гривень, залишається ще на всі оці, ну, такі витрати. Ну, а за такої зарплати що? Що робить? Що заплатить? Не знаю. Не знаю. Я не то, що засмучена, ще й отак от тупо е- загинають відео. І вони ж пройдуть, вони ж пройдуть перевірку, і вони мені потім пришлють. Я не знаю, я щас гляну. Я не здивуюсь, якщо й це не пропустять. Скажуть за розголошення. Ось, дивіться, було. От дивіться.
Бачите, це не пропустили взагалі. Мы проверили и решили, что оно не подходит. А раніше, раніше всі оці скарги, ой, вони приходили повідомлення, ну я то їх підчищаю не завжди, звісно. Приходили повідомлення, що ваше відео пройшло перевірку, ну, типа, і тепер, і тепер монетизується. Немає, мабуть, повидаляла, да. А це отак приходять відео на електронну пошту і пишеться: відео пройшло перевірку, ми перевірили, воно підходить. От що отам могло не підходити в тому відео, де дівчата, кажу, це тринадцяте, да, січня в нас було, де я вам роз-, показувала дівчаток і розповідала, що, е, здається, дівчата підготували подлянку. От що, що тут не так? Що тут не так? Ладно, коли я розумію, коли там є е, еті сцени насилля або кров. Я погоджуюсь з цим, да, такі відео вони не пройдуть перевірку. Блін, ну тут що не так? Це капець якийсь просто. І от сьогодні, от об'ясніть мені, що з сьогоднішнім ранковим відео не так. Що? Вим'я не таке, чи козенята не такі? Чи сіно в яслах не таке, чи що там було не так? Чи сніг під ногами не такий? Ай, достали вже, їй Богу, не знаю я. Що робити, не хочеться вже нічого.